Приємний сюрприз очікував на дівчаток, які прогулювалися в міському парку в День захисту дітей. Майстрині одного із салонів краси пропонували як подарунок зробити панянкам зачіски.
Нам хотілося зробити подарунок для дітей на День захисту дітей. Насправді ми це робимо щороку. Це відбувається в нас в салоні, але цього разу ми хотіли вийти десь в люди, як то кажуть, і е, подарувати дітям, які просто прогулюються в парку, е, зачіски, подарувати гарний настрій, подарувати оці емоції, які йдуть від того, від усвідомлення власної краси. Оці фото, фотографії так само ми робили. Ну, словом, я думаю, що це нам вдалося.
Коса – дівоча краса. Саме коси були найпопулярнішими зачісками на святі. Можна було, звісно, обрати будь-що до смаку, переглянувши журнал. Однак дитинство – це косички. А тепер вони такі різні.
Були такі моменти, що вже вибудувалася черга з дівчаток, з бажаючих робити ці зачіски. Ну, словом, було дуже гарно, не було такої, таких моментів, щоб дівчата соромились.
Окрім зачісок, у подарунок ще й фотосесія. Хто з юних красунь не мріє про таке? До речі, мами теж дізналися чимало цікавого, адже для усіх охочих проводилися майстер-класи.
Для мам потрібно мати таке вміння швиденько, перед тим, як відвести дитину в школу, ніхто не буде вести її в салон. І тобто для мам це є позитивний момент, для нас це не є конкуренція, ця мама, що зробить зачіску дитині, тобто, а нам лишній раз поділитися своїм досвідом, це тільки приємно.
Бачити усміхнені обличчя, відчувати справжнє свято з танцями, музикою і красою – таку гарну нагоду мали й ми, завітавши на акцію «Даруємо дітям красу».